Привіт! З вами Катя. Сьогодні поговоримо про речі, які напряму впливають на кожного українця, який зараз живе в Польщі. Перше. Новобраний президент Польщі Кароль Навроцький уже на старті задає небезпечний тон щодо мігрантів. Його заяви викликали хвилю занепокоєння. Друге, нарешті з'явилася нова карта побиту «Цукер», яка відкриває двері до стабільного статусу в Польщі, але є нюанси. Розбираємось, кому вона доступна. І третє. Країна гуде. Обговорюють можливий перерахунок голосів на виборах. Політична напруга росте, і ми маємо розуміти, до чого це може призвести. Поїхали! Заяви нового президента Польщі, що це означає для українців? Новий президент Польщі Кароль Навроцький буквально з перших днів озвучив позицію, яка зачепила всіх мігрантів, а особливо українців. Він заявив, Польща вичерпала свої ресурси для прийому біженців. І ще жорсткіше, ті, хто не інтегруються, мають повернутися додому. Це поки не закон, але це сигнал, це зміна тону, яка з великою ймовірністю вплине на міграційну політику. І це привід не ігнорувати ситуацію. Треба мати план і тримати руку на пульсі. На фоні цих новин з'являється позитив – нова карта побиту «Цукер». Що це взагалі таке? Це карта на три роки, подання онлайн через МОЗ, без черг і особистих візитів. Підходить тим, хто перебуває в Польщі за статусом У К Р понад триста шістдесят п'ять днів. Дає повний доступ до медицини, банків, освіти і спрощує поїздки в Шенген. Але майте на увазі, після отримання «Цукера» частина соцвиплат припиняється. Та якщо ви працюєте офіційно, ваше медичне забезпечення зберігається. Це дуже хороший варіант для тих, хто вже вирішив залишитися в Польщі надовго і не хоче кожного року думати, що далі. Чому діяти потрібно зараз? Можна подумати, статус У К Р до двадцять сьомого року, чого метушитись зараз? Але дивіться, що відбувається. Новий президент із жорсткими тезами, країна ледь не ділиться навпіл після виборів, стабільність під питанням. Тому хто подає документи раніше, той виграє. Більше шансів отримати карту, легше знайти роботу, більше впевненості в завтрашньому дні. І, до речі, якщо ви не знаєте, чи зможете податися на карту побиту, просто пройдіть наш безкоштовний тест за посиланням в описі. Це займе менше хвилини, зате одразу буде ясно, чи зможете податись. Перерахунок голосів і напруга в країні. Тим часом Польща досі не може заспокоїтися після виборів. Частина суспільства підозрює махінації. Мовляв, результати оголосили занадто швидко. ЗМІ обговорюють можливість перерахунку голосів, дехто навіть натякає на ймовірність перегляду виборів. Підтверджень поки немає, але факт лишається. Політична напруга росте, і це може вплинути на міграційну політику вже й найближчі місяці.
Висновок. Польща змінюється, і ці зміни напряму стосуються українців. Нова карта CUKR – це реальний шанс отримати стабільність і більше не жити від одного закону до іншого. Якщо хочете отримати допомогу з оформленням документів на карту побиту, переходь за посиланням в описі. Ми вам допоможемо, проконсультуємо та супроводимо весь процес. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково поділіться цим відео з друзями, щоб більше українців знали свої права та можливості. З вами була Катя. Дякую, що додивилися. До зустрічі у наступних випусках.